Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас, так би мовити, екстрене включення. Дещо цікаве трапилося в Європі, а зокрема блекаут зачепив деякі країни Європи. А, ну, мені зразу згадався мій прогноз на цей рік, глобальний прогноз, коли я робив на планеті, на планету, чи то коли розбирав свіжу обкладинку The Economist на двадцять п'ятий рік. А, так от там мені показували, що має бути блекаут, притом не тільки в Україні. А, що називається, а я ж казав. Ну, давайте подивимось, що там відбулося, того що, чесно кажучи, як людину е, з вищим технічним, з вищою технічною освітою, мене повеселила причина, яку вони озвучили. Ось зараз зацитую. Зараз зацитую. Е, причина блекаута в країнах Європи – рідке атмосферне явище. Да. Із-за екстремальних коливань температури там в Іспанії відбулися аномальні коливання в високовольтних лініях, що призвело до порушень всієї об'єднаної європейської енергосистеми. Да. У мене зразу питання, а хто про, а хто про, хто планував ці електромережі? Вони що, не знали про теплове розширення металів? Що вони фізику і електротехніку зовсім не вчили? Ну, давайте подивимось, що там до чого. Загалом причини глянемо, а потім конкретні версії передивимось. Бо ваша версія про кібератаку там на електростанції. От от все я реально повірю більше. Ну, а ви подивимось, що на це скажуть руни. Ну що, вмощуйтесь позручніше, ну я починаю. Добре, а ну покажіть мені, будь ласка, поясніть мені, будь ласка, які справжні причини того, що ось сьогодні у Європі, в деяких країнах Європи, масові відключення електроенергії. Які справжні причини? Покажіть. Скажіть вам правду. Ансус. Альгіс перевернутий. Лагус перевернутий. Ну, цікаво. Гебо. Дагас. Ейвас. Ага. Тут, схоже, комплекс причин буде. Ну добре, зараз більш конкретно подивимось. Що у нас тут? Ансус, Альгіс перевернутий, Лагус перевернутий, Гебо, Дагас, Ейвас. Як би це не було смішно, но дійсно кабелі тут при чому? Да, ну цікаво. Е, от не чекав. Ну гаразд. Отже, Ансус показує інформацію. Да? Ансус показує інформацію, тобто проблема якась з передачею інформації. Ейвас інтернет показує. Хакерську атаку ми зараз окремо подивимось. А, далі, ось дійсно якась небезпека. Небезпека для чого? Для е, лінії електропередач. Лагус у мене часто якраз їх і показує. Щось десь відбулося з лініями електропередач. Це міг дійсно бути якийсь обрив.
Теплове розширення, чи що вони там сказали, надмірний нагрів і так далі, може бути. Ну, знов таке питання, а хто проєктував ці мережі тоді? Я, я вибачаюсь. А далі, ось по Гебо, тут показують сукупність факторів. Ну, до речі, причетність Росії ми подивимось, бо Гебо в мене часто показує, що ем, болотяний носик там буде в пушку. Да. Е, ось, ось трансформація ситуації і що по Ейвазу? Ейваз інтернет, а Дагас самі трансформатори. Тобто ось лінії електропередач, ось самі трансформатори і ось ще щось пов'язано з інтернетом. Загалом кібератака, ну загалом може бути. Це зараз добре, окремо будемо питати, напевно, тому що це так. Поки що загальний розклад. Ну окей, добре, давайте. Давайте зразу буквально там на три руни. Чи при чому Росія? Давайте, то що зразу мені ця Гебо, як то кажуть, не дає покою. Так, добре, дякую за відповідь. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, ну а Росія причетна до того, що ось сьогодні в Європі масові відключення електроенергії. Чи при чому Росія? Чи причетна вона будь-яким чином? Покажіть. Скажіть вам правду. Альгі, е, Альгі зовсім вже. Дагас Хагалас. Прекрасно. Дагас Хагалас Соло. Далі треба докладати чи коментувати щось, а? Чи при чому Росія? Да, звичайно. Куди ж без неї? Що у нас тут? Дагас, Хагалас, Соло. Ну, пф. Ось трансформація ситуації відбулась. Притом це прям різка, кардинальна трансформація ситуації, прям дуже і дуже швидка. По Хагалазу був удар якийсь з боку Росії і по Солу, удар по світлу, дослівно. Ну це по електростанціях можна прочитати і так. Ну, не в плані, що прилетіло, а в плані, що хакерська атака, там щось такого плану, да. Ну, Соло, правда, сонце показує. Тобто показують, що деякі природні чинники теж роль відіграли. Но Росія тут сто відсотків при чому. Соло в мене завжди правильну здогадку показує. Ну, а Хагалаз удар загалом. Тому що, що тут казати? Да, Росія при чому. Окей, давайте причини копати. Добре, дякую за відповідь. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, то сьогодні у Європі масові проблеми з світлом через погодні явища, природні явища. Скажу вам правду. Так, дві зразу. Манна, Сурус перевернутий. Беркана перевернута. Лагус перевернутий. Вже цікаво. Дага знов таке.
Вуньо перевернута. Та майже весь розклад перевернутий. А, ну добре, все-таки природа тут трохи відмітилась, але тут не природа єдине. Що у нас тут? Манна, Урус перевернутий, Беркана перевернута, Лагус перевернутий, Дагас, Вуньо перевернута. Дивіться. Манна, зразу показують мені, що людське втручання є. Ну, мало того, це мені показують, так ти ж уже розумієш. Ну да, я розумію. Явне людське втручання. Тут не природа єдина. Ось дві руни, які природні сили можуть показувати, то вони перевернуті. Ну, чи матінка природа постаралась? Трохи. Но це тут явно не основне, головний людський фактор. А по лагузу перевернутому, знов таки, лагус, дагас, е, дроти і трансформатори. Ну, схоже, трансформатори банально пішли перегріватись. Схоже, так. І в дротах щось теж цікаве почало відбуватись. Хто проектував ті мережі, а? По вуню перевернуті. Ну, ось розчарування загалом і сумні новини. Проблеми з чим, да проблеми із світлом якраз. Вуню світло і показує. Ну, чи природній фактор тут є? М, да. Ну це далеко тут не, не першу скрипку він грає. Ну, якби. Ось, ось, ось то, ось, що грає першу скрипку. Окей, давайте далі. Ну що, людина, людський фактор мені зразу показують. Окей, окей, давайте подивимось далі. Що це? Кібератака була на там електростанції чи там розподільчі станції електроенергії? Так, дякую за відповідь. Я раз, добре. Сьогодні ось у Європі великі проблеми із світлом, із електроенергією. То це якась кібератака була на електростанції чи там на розподільчій станції? Скажіть вам правду. Феху. Соло. Єра. А. Ансус перевернутий. Цікаво. Хагалас. Урус перевернутий. Да, щось з кібератакою тут було також. Що ми маємо? Феху, Соуло, Єра, Ансус перевернутий, Хагалас, Урус перевернутий. Дивіться, явно масштаб, показують мені, що великий масштаб. Соуло, моя правильна здогадка. А я зразу сказав, що я в бік кібератаки думаю. Чи то по електростанціям, чи по розподільчим станціям. А ось Єра, показують циклічні події. Да це ж було вже, власне, колись. Таке було загалом. Ансус в даному випадку не обман показує, а хитрість. Ну, обман, <laughs> обман це та версія, яку вони озвучили, щодо там перегріву дротів і так далі. Е, е, тут хит, хитрий удар, ось якщо читати дослівно, хитрий удар, і показують, що не по військовим цілям. Угу, тобто по цивільним.
А, ну, до речі, знаєте, тут оскільки удар хитрий, то можуть і ниточки прям прямо до Росії не привести. Скажімо, виявиться, що постарались якісь там хакери з Північної Кореї, наприклад, або що-небудь такого роду. Але да, явно тут якась кібератака була, якраз на, чи то на електростанції, чи на розподільчій станції. <laughs> Ну, окей. А, що б тут ще такого запитати? Цікаво. Ну, давайте, добре. Чи це через погане проєктування от якраз розподільчих мереж, електромереж у Європі? Ну, давайте, я вже питав, але я хочу з другого боку зайти тепер. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну ось проблеми із світлом сьогодні в Європі, в деяких країнах Європи. Через що? Через е- неналежне проєктування електромереж і розподіл, ну, розподіленої електромережі? Покажіть мені, скажіть вам правду. Єра. Соло. Феху перевернута. Дагас. І. Наутіс перевернутий. Ох ти йо. Іссо. Ну таки да. <laughs> Прикольно. Ну, що я можу сказати? Я вас вітаю, як то кажуть. Єра, Соло, Феху перевернута, Дагас, Наутіс перевернута, Іса. Дивіться, знов таки показують мені повторювана подія. Це щось було давно, те, що давно було. Ну, Соло, да, правильна моя здогадка загалом. Ну, в принципі, що тут коментувати. Десь зекономили кошти на тому, на чому економити не варто було. Е, ну, якщо читати так дослівно, зекономили на трансформаторах, ну, якщо зовсім дослівно читати. Якщо читати більш широко, то просто зекономили кошти. Задля того, щоб, ну, не знаю, здешевити це все, прискорити процес, ну, тут якби воно не йде, як це прям корупція була. А ось, ну що, ось якісь маніпуляції тут відбулися. І знов таки Наутіз Іса. Ну, комусь тюрма світить, ні небо в клітинку, в принципі. Схоже, що виновні винуватих знайдуть загалом. Комусь ось небо в клітинку світить. Ну, в контексті причин це що? Це виходить, мали місце дійсно якісь маніпуляції з коштами. Жорсткі обмеження по коштам, знаєте, як, ну, здешевити вирішили проект, зекономили, де не треба було. Що вам сказати?
Наша он електромережа навіть під російськими обстрілами і то тримається. А у них сонечко пригріло і все капець, все посипалось. <laughs> Не. Ну що, що я можу сказати? І того, маємо, що маємо, що ми маємо, якщо все підсумувати. Тобто, певний природний чинник, да, він все-таки роль відіграв, но невелику. Тобто, основне тут мені показав людський фактор і більше в сторону неналежного проєктування електромереж, це по-перше, а по-друге, в сторону кібератаки, чи то на електростанції, чи то на е, розподільчі станції конкретно електроенергії. От і все. Ну, ви, ви ж зразу запитаєте, чи можливо таке у нас. Я вам відповім – ні. Бо я за освітою теплоенергетики, я був на ТЕЦ, на АЕС я не був, там все-таки більший рівень комп'ютеризації, але там і захист набагато вищий. А ТЕЦ, багато котлів на наших ТЕЦ, досі ще керуються релейними шафами радянського зразку, які зламати в принципі неможливо. Дистанційно так точно, по інтернету. Так що ні, нам таке не загрожує точно. Ну, а Європа, ну що, ну я вас вітаю. Ті, тіштеся далі, економте далі, із Росією далі закривайте очі на російські витівки. До ще й не таке буде. О, а давайте, чи буде повтор? Давайте. Раз уж так. А ну гаразд, добре, дякую за відповідь. А ну покажіть мені, десь в найближчому майбутньому буде от повторення таких ось масштабних відключень світла в Європі, як ось сьогодні було? Скажіть вам правду. Гебо. Евас перевернутий. Наутіс. Урус перевернутий. Брак потужності. Маннус. Дагас. І куди? Куди це все? Іса. Ну, це прям не найближчим часом буде, не то, що прям аж, як то кажуть, на днях, да? Ну, загалом, да, тут повтор явно проглядається. Що ми маємо? Гебо, Евас, Наутіс, Евас перевернутий, Наутіс, Урус перевернутий, Манас, Дагас, Іса. Дивіться, сукупність факторів зразу. І знов таки, знов таки Росіюшка, да, не без неї. Е, і знов таки показують, що кілька країн зачепить. Не одну, це дві як мінімум, може і більше бути. Знов таки проблема з чим? Ось обмеження передачі електроенергії. Ось. Чого? Брак потужності в енергосистемі. Таке враження, бо у них дійсно генерація вилетіла. Чогось то раптом. Ось, знов таки ось людський фактор іде. Гебо, Манас, ну що, лю, лю, постараються іуди.
А іуди можуть постаратись, місцеві, ті, які продалися. Е, ну і загалом удар може бути знов-таки з боку Росії, якийсь хитрий підступний. А ось трансформація ситуації, проблеми з трансформаторами, до речі, з передачею, з трансформацією енергії. Тобто це може бути не сама трансформація, а питання з частотою, і там же ж узгоджена система, ну, європейська загальна, да? Е, може бути оце. Тобто це, тобто це може бути не прямо сам трансформатор. І ось по Ісі, да, ось обмеження показують, але мені показують, що це трохи пізніше буде. Іса Наутіс повільні руни. Ну тому прям, прям зовсім найближчим часом, я б сказав, що пізніше. Хоча у рун своє сприйняття часу, ну воно тут не йде як швидкий процес. Але да, буде повторення. Ну що, ми без світла сиділи, якось пережили, да, тепер он Європа хай посидить трошки. Може краще Україну зрозуміють і зрозуміють, що нам треба краще допомагати, щоб пошвидше знищити Росію. І тоді всім легше стане зразу, всьому світу. Ну нічого, Росії все рівно світить Хагалаз, вони впевнено до нього йдуть. На цій оптимістичній ноті буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання спонсорів, там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!